Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала? Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Тече річечка, невеличечка, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Тече річечка, невеличечка, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу.